Дівчата, привіт! Нарешті дійшло, дійшли в мене руки до своїх рук. <laughs> Треба це все жахіття переробити. Так що приступаємо. Зараз мені потрібно зняти старий матеріал. Так, включаємо витяжку і знімаю. Бачите, наскільки нігтик вже відріс, майже половина. Сапожник без сапог це називається. І я хочу коротші, мені довжини не потрібно. Тому в процесі відразу спилюю довжину нігтика. Потім приходиться менше пилочкою танцювати. Але треба бути акуратним. Зараз вам покажу чому. Наприклад, коли ви спилюєте довжину нігтя, дуже важливо не тримати фрезу, наприклад, під ось таким кутом, тому що отам, не бачачи, ви заходите і пиляєте шкіру. І це, ну, так не має бути. Тому апарат прямо і контролюєте, щоб, тому що тут ніготь, він загинається під нігтик. І він так само може якби різати, е, колоти шкіру під нігтем. Тому ось цей процес так само потрібно контролювати. Ось, забираю таку кількість матеріалу і, в принципі, мені цього достатньо. Далі я ще пропрацюю пилочкою. Бачите, із-за того, що матеріалу на нігтику не було багато, відповідно, менше роботи зі зняттям матеріалу. І коли все було зроблено правильно, відслойок нема. При тому, що я вже й ніготь підпилювала. Вони вже мені один раз були задовгі. Я їх трошки залишила, хоча залишала не дуже довгими. Потім вони відросли, і я трохи спиляла пилочкою. І зараз це вже другий раз. І ось таким чином Бачите, цією фрезою я рухаюся по всій поверхності нігтьової пластини. У мене немає такого, що я затримуюся довго на одному місці. Собі роблю, як мені зручно, повертаю руку, як, як тільки можна. Мої нігті, насправді, вони дуже-дуже тонесенькі. І вони були такими завжди. Це не тому, що там я собі їх поспилювала чи ще щось. Ні, це просто така природа моєї нігтьової пластини. Вона, коли відростає довгою, я не можу собі там відпустити без покриття довжелезні нігті. Вони просто поламаються, тому що якщо суха нігтьова пластина, в принципі, нормально. Але якщо там помила руки або щось трошки довше поробила в воді, все, вони стають як папірчики і вигинаються в іншу сторону. Ось я хочу таку акуратну овальну форму, і мені здається, що це, ця довжина вона ще трохи задовга для мене, тому буду змінювати форму нігтьової пластини і забирати довжину. Колись раніше я дуже сильно любила на своїх нігтях квадрат. Він мені дуже сильно подобався. В принципі, моя форма, е, натуральна форма нігтя, вона заточена під квадратну форму. А для овалу, то мені вже потрібно трошечки довжину якби відпускати, відрощувати, тому що будуть вони закороткі. Ось, і зараз царапаю поверхню натурального нігтика. Всюди заходжу, не боюся. З кожного боку мені потрібно нігтьову пластину добре поцарапати.
Ось, ось такий вигляд має мати нігтик. Бачите? Ось це вже після того, коли я пройшлася пилочкою, а це коли я пилочкою ще не торкалася. Ось цей блиск, який я вам там розказувала, пояснювала, ось це все потрібно забрати. Тільки контролюйте цей момент, не юлозьте пилочкою по шкірі. Бачите, я якби заокруглюю, рухаюся лише по нігтьовій пластині. На шкіру не попадає. Може, є в людей така дуже-дуже тоненька і делікатна шкіра, ви лише торкаєтеся пилочкою, а все, вона вже порвалася. І, і потім треба буде шліфувати, пропрацьовувати шкіру довкола пальчика, то, ну, довкола кутикули, тому що це все буде потім з задирками. Такий дуже важливий момент. Бачите, який квадрат може бути? Також дуже гарно, але я чомусь мені більше подобається на даний момент овал. Хоча квадрат також така довгенька форма. Красиво виглядає. Я сьогодні прийшла на роботу, тому що там одній клієнтці треба було зробити манікюр і педикюр. Ви ніколи не вгадаєте, в якій я зараз годині на роботі. На годиннику двадцять хвилин по сьомій ранку. В неї термін був на сьому годину, і вона мені за п'ятнадцять сьома, коли я вже вийшла на роботу, сказала, що вона погано себе почуває. У такому випадку, знаєте, можна чек відправляти, щоб людина оплачувала за послугу. А як? Ви приїхали, ви потратили час на дорогу, ви прокинулися зранку. Я не знаю, там, ну, всяке буває, це наше здоров'я, але, знаєте, люди, люди якось це все бачать однобоко. Коли їм щось сильно треба, то вони знах-, мають право залишитись вдома. Коли ти прийшла на роботу, замість того, щоб, не знаю, там, провести час вдома, м, поспати на, на крайній випадок довше, чи та що, все, що завгодно. Ось і такі ситуації бувають, що Клієнти просто не приходять, але я включила камеру і зараз зроблю собі манікюр. Тим більше я його вже так довго вам обіцяю. Ось бачите, насправді в мене зараз тут на таймері я включила камеру і пройшло дев'ять хвилин з того моменту, коли я почала робити манікюр. Зняття, забрала форму, запиляла, м- запиляла нігтик і все. Зараз я буду переходити до пропрацювання шкіри довкола пальчика. І я вам покажу справді мій годинник, дивіться. двадцять по сьомій ранку, щоб ви розуміли мою... Я дотрималася свого слова, прийшла на роботу, а людина просто вирішила, що, що вона прийти не може. Так що будьте готові до того, що будуть такі клієнти, які будуть вважати трошки по-іншому. Так, дівчатка, і зараз ми переходимо з вами до пропрацювання цієї зони, зони біля кутикули. Так, ось я сьогодні беру ось таку крапельку, капельку, не знаю, полум'я, як її ще називають. І працюємо. Так, зараз мені трошки незручно. Так, включаю апарат і починаю піднімати кутикулу. Бачите? Не знаю, чи воно фокусується чи ні. Із-за того, що фреза крутиться, ваше нігтєве ложе автоматично прочищається. Тобто вам великих зусиль для того, щоб почистити нігтик, прикладати не потрібно. Дуже часто зустрічається перепилена нігтєва пластина. Тобто це означає, що майстер дуже сильно в цьому місці нажимає фрезою. А цього робити просто, ну, не потрібно, немає потреби. У вас головний акцент на те, щоб припідняти кутикулу. Тобто ви її припіднімаєте для того, щоб вам було зручно зрізати. Ось бачите, в нас робиться така спідничка, якщо її можна так назвати. Ой, я мимо, мимо камери. Тобто, в мене основний акцент і основне моє завдання йде на те, щоб підняти кутикулу.
А все решту чуть-чуть додатковим натисканням робить фреза. Тобто вона зашліфовує нігтик. От заходжу сюди, в бокові пазухи легесенько або носиком, або якщо працюю іншою фрезою, так само носик в цьому мені допомагає. Неважливо. І, як ви можете чути, в мене апарат, він працює не на повну швидкість. Тут навіть зараз не на половині. Потім, коли... Зараз я вам покажу, як він в мене включений. Ось, дівчата, бачите? Апарат в мене включений ось так. І, в принципі, на цій швидкості я пропрацьовую зону біля кутикули. Якщо налипша шкіра і дуже важко її припіднімати, то так само така швидкість, або, можливо, якщо дуже налипша і апарат просто він не справляється, то тоді я трошки більше швидкості додаю. Але рідко, коли я працюю з кутикулою на самому макс-, на самий максимум. Це бувають якісь окремі випадки, коли, наприклад, нігтьове ложе повністю залипше, ну не повністю, а от зона біля кутикули, кутикула настільки налізла і налипла на е, нігтик, і я так по чуть-чуть пройшлася, чуть-чуть, якби малесенька спідничка припіднялася, я зрізала, щоб я бачила далі. Потім знову заходжу чуть-чуть далі, припіднімаю, знову ж таки контролюю, інколи на повній швидкості, інколи на половинку з такою кутикулою працюю, тому що вона насправді дуже складна, і там капіляри знаходяться дуже е, близько. Можливо, це навіть не капіляри, а із-за того, що вона така, ну, звісно, і капіляри, але із-за того, що вона така, якби не часто припіднімається, вона собі як прижилася до нігтьової пластини, і тому це нормально. Тому отак покроково, по чуть-чуть пройшлася, припідняла, зрізала і знову заходжу далі. І я контролюю той момент, доки я можу відкрити ось цей карманчик. І знову ж таки, робіть собі на невелику швидкість, і ви побачите, наскільки зручно з цим працювати. Так, повертаємося до моїх нігтів. Так, і я продовжую підчищати все те, що мені там не потрібно. Ой-ой-ой.
Так, я, можливо, трохи тікаю від камери, мені просто я і в камеру дивлюся, і на нігтик, і все поєднувати трошечки непросто. Ось бачите, таким чином я припідняла, але це ще не фінальний результат. Зараз я беру свої кусачки. У мене є тут мої особисті кусачки, вони не геть професійні, але це тільки ті кусачки, якими користуюся я. Мені ними зручно, вони малесенькі, зручні. Ось, бачите, я стараюся це все, ой-ой-ой, стараюся це все акуратно зрізати. Ось таким чином. І так само ще таку штучку дуже сильно люблю. Можливо, я бач... ну, можливо, ви помітили на всіх відео. Я дуже люблю ці бокові валики пропрацьовувати пилочкою. Вони гарно зашліфовуються. Хтось з клієнтів любить оце все вирізати. А мені подобається зашліфовувати. Я інколи клієнткам зашліфовую, вони кажуть, не можеш кусачками це обрізати, тому що воно все одно на дотик там когось залишається твердуватим. І тоді по вимозі клієнта, звісно, я ще до... роблю так, як їй це хочеться. Але якщо ви гарненько прошліфуєте пилочкою, то, в принципі, різати кусачками, відрізати цю шкіру не треба буде. Вона так гарно зашліфовується і шкіра стає м'якенькою. А потім в кінці ще масло сюди додати і взагалі красота. Тобто рухи у мене завжди вони йдуть такими легкими, плавними, не, не різкими. Я зараз вам все більш детально зроблю на цьому пальчику. Ну як детально, зроблю все від початку і до кінця. Потім швиденько зроблю всю руку сама, тих чотири пальчики, і в кінці покажу вам результат, що в мене вийшло.
Ось бачите, в принципі, я з кусачками чищу, аж поки мені не сподобається результат. Тут ми можемо на реверсі, зараз поки що на форварді. Тепер включаю реверс, щоб вичистити ось цей кутик. Туди забила шкіра, і я не можу, в мене немає доступу кусачками. Бачите, з пальчиком вказівним я собі теж трошки допомагаю. Я якби відтягую кутикулу трохи назад. І таким чином я можу бачити. Я бачу, що мені там ще потрібно чистити. От в манікюрі насправді треба вміти бачити, бачити те, що ви там чистите. Не просто шурувати на місці, тому що всі майстри там так роблять, всі, всі відео на YouTube так показують. Ні, ви просто маєте знати, що вам потрібно з нігтика забрати, або який шматочок шкіри потрібно відрізати, або дещо потрібно прочистити. Ось, бачите?
Так, ось так поки що в нас вийшло. І зараз мені потрібно це все обезжирити. Поступаю я ось таким чином. Бачите, коли забираєте пилюку, нігтик стає чистеньким. Фокусуйся, будь ласка. І все, в принципі, на цьому етапі можна покривати базою. Так, приступаємо до покриття базою. Я гарнесенько нігтик обезжирила і зараз наношу базу. Основну крапельку ставлю біля нігтика і якби протягую по всій поверхні нігтьової пластини. Якби, знаєте, роблю слизьку поверхню. Так само з цього боку. Гарнесенько. Моя нігтьова пластина, вона зараз повністю покрита базою, бачите? Але ось блік заламлюється, тобто десь мені не вистачає матеріалу. Для того, щоб ви могли собі провіряти, чи, чи рівно покрився матеріал, ось якраз ви ловите ось цей блік. Бачите, він тут в мене заломлюється. Це означає, що я покладу ось в це місце крапельку матеріалу, але вона буде невелика. Тобто мені не треба велику кількість матеріалу, щоб вирівняти ось цей блік. Поставила крапельку, в принципі, вже трошечки краще, але цього ще недостатньо. Тому беру тонесеньку кісточку, вона у мене завжди під рукою, це моя така вірна, вірна подруга в цьому плані. І розправляю весь матеріал по нігтику. Можу навіть трошечки тут пропрацьовувати біля кутикули, гарнесенько, кінчиком тоненької кісточки заганяю весь матеріал туди, куди він мені необхідний. І ось подивіться, бачите, як ми справили з вами блік.
І якщо подивитися боком, ніготь так само гарної форми. Ось отут я б, напевно, ось цю горбинку, ось якщо ви можете побачити, от, отут така якби горбиночка. Мені вона не подобається, тому я повертаю нігтик до себе, якщо це мій ніготь, і просто звідси матеріал витягую назад. Тобто, щоб моя нігтьова пластина на кінчику нігтика була максимально тонкою. Ось, ось це і є апекс. Про апекс, до речі, я вам трошечки розкажу, що це таке і для чого. Але ось, ось ми вибудували апекс, ми не додали тону матеріалу. Бачите, з матеріалом потрібно працювати швиденько, тому що він стікає і заломлюється в тих містах, в яких не потрібно. Тому як, як тільки ви побачили, що ваш блік стає рівненьким, або ви не встигаєте, і вам там треба ще щось допрацювати, я буває таке, що на дві-три секунди повертаю пальчик в іншу сторону, потім повертаю назад, ще раз перепровіряю. І, в принципі, в цьому, на цьому моменті я відправляю пальчик в лампу. Так, повертаюся. Ніготь засушився. Ой, і зараз я покриваю топом. Бачите, де-не-де, поки я бавилася ще там, хотіла підправити там, де-не-де блік заламлюється. Якщо подивитися, він не такий геть ідеальний, як би мені хотілося. Але, в принципі, це допустимо, це не катастрофа. Ось наношу каплю топу. Топом ми так само можемо ще справити такі якісь нерівності, які вийшли на нігтєвій пластині. Тому наношу крапельку топу. З топом так само. Топ, він ріденький, і з ним теж треба працювати дуже швидко, для того, щоб він не позатік-, не позатікав. Покриваємо топ. Забирати ем, булячки, якщо буває таке, що чим частіше ви юлозите щіточкою по нігтєвій пластині, утворюються бульбашки, і їх потрібно обов'язково видалити, тому що вони або лопнуть у лампі, і потім створюється таке як маленьке гніздо, і туди буде забиватися бруд від повсякденного життя. Можу ще раз перевернути пальчик свій, але це я з клієнтами це я виконую дуже-дуже рідко, коли я бачу, що я просто не встигаю і мені потрібно там щось до-, доправити. Ось у мене ось такий пальчик виходить, і я знову відправляю його в лампу на просушку. Ось, дівчатка, все. Пальчик просушився, і мені залишилося зняти просто липкий шар, так як мій топ йде з додатковою липкістю.
Ось. Тут трошечки попав матеріал, бачите, блистить на шкірі. Таким чином я його звідси видаляю. Ну і я люблю запилені нігтики, тобто після лампи я проходжуся в цій зоні пилочкою. Так добряче проходжуся, роблю чітку лінію вільного краю. Так нігтик ваш виглядає охайніше. Ось. Зараз йду швиденько зроблю ці чотири пальчики і потім покажу вам кінцевий результат, що у мене вийшло. Дівчата, десять по восьмій, і я собі зробила манікюр. Ось дивіться. Ці пальчики покрила, ну і цей, який я вам показувала на відео. Порохи позабивалися. Ось так все вийшло. Ну і праву руку я так само десь доберуся. У мене, в принципі, ще є п'ятдесят хвилин. Можливо, я другу частину зніму вам праву руку, як я її роблю. Ну і бачите, яка товщина. Не перестарайтеся з товщиною. Дуже гарно, коли ваші нігтики тоненькі, виглядають делікатно. Тобто це не завжди, не треба навалювати матеріалу багато. Дивіться, який він красивий, коли на нігтику немає багато бази. Тут шкіра суха. Бачите? Тому старайтеся. Дякую, що дивитеся. Йду знімати вам праву руку. Сподіваюся, відео скоро вийде.